Канцлер Німеччини Олаф Шольц висловився про війну в Україні, наголосивши, що агресивна війна Росії поклала край цілій епосі. Да, для тебе ва всьому вінувати руски. Ерефія прагне поділити світ на сфери впливу. Шольц зауважив, що світ зіткнувся із епохальним тектонічним сувом, який виводить за межі війни в Україні, та ширше питання європейської безпеки. Зараз у багатополярному світі різні держави та моделі правління змагаються за владу та вплив. Центральне питання полягає в тому, як ми, як європейці та як європейський союз, можемо залишатись незалежними гравцями у все більш багатополярному світі, наголосив канцлер Фере. Глава уряду ФРН переконаний, що реваншистський імперіалізм Росії має бути зупинений, а на Німеччині лежить особлива відповідальність за боротьбу із силами фашизму, авторитаризму та імперіалізму. Водночас, наш досвід розколу навпіл під час ідеологічного та геополітичного протистояння дає нам особливе розуміння ризиків нової холодної війни, заявив канцлер. Захід та Росія зробили різні висновки із розпаду радянського союзу у зв'язку з цим сталась. Сві... Війна в Грузії, потім захоплення Криму та війна в Україні. Розпочавши спецоперацію, Путін зруйнував європейську і міжнародну архітектуру світу, на створення яких пішли десятиліття. Тому весь цивілізований світ має бути згуртованим та покарати це зло, яке називається Росією. А пане Вікторе, Росія скликає на сьогодні Радбез ООН. Знову будемо слухати ні бінзізми. Оці от а який в цьому сенс? Ну тобто, ми це теж вважаємо сигналом, вже прям криком, що давайте переговори. Ну вже немає сечі терпіти ці борошни з боку ну, Російської для, Федерації. Для, для, для них це у них же ж меседж один, а слухачі різні. То для заходу це колихнути повітря і надути щоки. Ну а насправді ж показати свою незграбність, дурість, некомпетентність, ну і ну, несамовиту підлість. Ще раз довести, що головний метод управління в Росії в, зовшні, в зовнішній політиці це брехня, от управління зовнішньою політикою. Але основний слухач, основний пожирач інформації тут внутрішній, тому що треба сказати своєму глибинному народу про те, що як от. От ми ж за правду, ми ж от видите, жот, от ані, от ні не мають. От щоб потім знову показати, що ага, за це там Китаю тримався. А, а значить, він з нами це теж сказати. Раз Китай отримується, не голосує за Росію, але утримується. Ну, це значить для глибинного народу буде пояснено, що Китай з нами, Індія, якщо отримається з нами, і значить, нас уже більше, тому що Індія з Китаєм плюс Росія це вже півнаселення планети. Ну умовно, там ще пане Вікторе. Подождіть, почекайте, я вас трошки переб'ю, бо тут з Індії тривожні жвісті надходили. Може у вас світла не було, то ви не бачили, але індійський прем'єр-міністр моді так, так. відмовився зустрічатися з Путіним. Скасував оцей от саміт. А вдруге за 22 роки існування цього саміту, вперше його скасовували через ковід, ще о той тотальний, який ми забули, який в 2020 році був. Але тут Індія все вийшла з круга. Я знаю, і дуже прокачували Індії британці і сам король. От вони ж все одно в співдружності британській. От у них і друга мова британська. І скажемо так, що е, так індійці зараз полихнулися в бік заходу, е, бо тут можливо їм наводили якісь аргументи, в тому числі і е, у Індії ж там трошки ж протистояння із Китаєм. Ну, воно не таке велике, як у Китаї з Тайванем, але про те ж є. І тому індійцям важливо, щоб Британія і Сполучені Штати. Вважали її своїми союзниками, але з іншого боку, Індія абсолютно ну там націоналістичний уряд, який дуже запросто збиває. Це ж вони Діскон збили. Коли ще баріль був по 102, вони купували по 70. Зараз вони купують по 60, все одно знижкою, з скидкою купують. Зараз от останній баріл був там за за 66, але вони купують все одно знижкою в Росії. Пане Віктора вже 44 от, от цю новину я проживав, бачите, як іде час. Ну, вас не знаю, у нас 2 через 4, 2 години є світло, 4 нема. То за 6 годин і інтернет лежить, якщо світла немає. Yeah, це прямо це прям останньої, останньої години новина, що росіяни так не хотіли продавати нафту за 60, що довелось продавати за 44. От, дуже, це дуже гарна новина, дуже гарна. <гаду> да, сподіваюсь, що і газу паде, бо був недавно 1700, може вже теж впав. Так. Да. Ну треба молитися, що водородяться, так. Так, так, виглядали народним да, да, Е, да, Так, що під якщо підсумуємо, то у Путіна дуже мало е, шансів там щось навіть колихнуть на Радбезі ООН. Всі все розуміють про Путіна і навіть ті, хто колись його захищав, там Штайнмаєр, наприклад, там із Голуба Став'янського. Просто теж бачили оцей цей попередній допис Сергія Кислиці, представника України в організації Об'єднаних Націй, який каже, що Нібєндзя ж тікає. приходить на засідання, швидесенько щось там ляпне і бігом тікає. А тут скликає Рамбес. Б... Для чого? Це... Тепер вже були біокомарі. Що тепер буде? Біовоші? Е, ну, тепер, тепер вони вже ж була бомба, і біокомарі, і все що завгодно. Ну от. Щоб воно не було, але це буде щось таке смішне. І завтра буде про що писати коменти, мемчики робити і устраювати не звичні українцям срачі, а ржачі, щоб поражати. Тому що не бензю без зараз. Масляков КВН не випускає, і тому сміш найсмішніше, що може бути тепер з російського контенту, це і виступи бензі. Ну або Лаврова. Як він в шведський туалет ходив, наприклад. Це ще просто. Путін сьогодні да. теж розродився заявою. Каже, що взагалі спецоперація, так звана російська, триває, ніяких питань і проблем немає. З цим, звісно, не погоджуються майже там 93 тисячі, чи скільки це вдохов Росіян там залишилося. Ще більше, мабуть, не погоджуються у ці пригожинські зеки, які за родіна і Сталіну, так і лягають під Бахмутом. Але ну не просто так же шляпнув. Сигнал же міру посилає. Е не, знову ж, не так міру там всі в світі розуміють. Ну так, да, в світі теж комусь, хто є там же ж вічний путінський любимце Орбану, може може посилається сигнал. Там якимось е, крайні, крайнім лівакам у Путіна ж в Європі Путіна люблять або крайні ліві, або крайні праві. Тобто ультракомуністи і ультрафашисти. Наприклад, в Італії я сам особисто зустрічався спочатку з одними, і вони в, в Путіну, з іншими. Ну, в Сербії трошки люблять. Ну, трошки в Чорногорії, може, в Макед все, розщота кончена. Тобто навіть на рівні простих людей Путіну ніхто не вірить. І тому все, що каже Путін, да, щоб там зберегти якусь да, невеличку любящих, Але все основне, основне йде в свій електорат, щоб у ще раз там ті мамок, яким дзвонять чоловіки і кажуть, що у нас все тут плохо, що ми не знаємо за що воюємо. Оце ж. Руруської армії наконець додало. Що вони кажуть, там кожен третій каже, за що ми тут воюємо? Непонятно. Вот, то мав вони дзвонять мамочку, а мамочок тепер успокає Путін, що все нормально. Ми знаємо за що воюем, все йде по плану, скоро победим. Але в той да. же час і е, розвідка британська, Інститут вивчення війни повідомляють, що путіну дуже не подобаються оці от, е, радикальні воєнкори, які ну там і Сарія гіркіна і його друзів, які критикують е, і вище російське військове керівництво, що не так проходить ця спецоперація, не так там е, перегіби на містах, недогіби на містах, і хочуть тепер, по перше, дистанціюватися від них. Ну можливо, використали вже більше не потрібні. Ну або критика навіть на такому рівні не підходить. Ну, того ж самого Гіркіна можуть або врухнути, або посадити, або як він дуже мріє, вправити рядовим е прямо в окопи, щоб він там швидко знайшов собі геройську сміть. Це був би найкращий варіант і для Гіркіна, і для Путіна, то може так і буде. Я більш ніж певен, що просто з ними проведуть роботу, і ті, хто е, не дотримується темників і основної струї, що все йде по плану, і все буде добре, і жила би страна родна, і немає інших других забот. От а хто не буде в цей контент вписуватися? І хто не буде створювати такий контент, а буде там щось десь критикувати, то їм будуть вже там десь рота закривати. Це однозначно, і це буде з кожним часом більше й більше. Будуть гайки закручувати, тому що і банєфіг там, щоб була якась думка ніж правильна. І так завжди було з авторитарними країнами. Чим більше Гітлер був до краху, тим більш, більш однозначним був. Фельдшикер Кербіобахтер і Єбіс, е, е, підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.